Сьогодні 5 січня 2023 року. Наші хлопці-воїни тримають Бахмут. Я сьогодні хочу розповісти та показати колекцію марок Романових. Історія марок. У 1909 році російським поштовим відомством було вирішено видати серію марок з портретами найбільш видатних представників династії Романових, які внесли величезний внесок у розвиток держави Російської. Випуску приділялася особлива увага, оскільки він повинен стати пропагандистським виданням, спрямованим на відновлення авторитету монархії і зміцнення самодержавства в особі династії Романових. Для приготування ювілейної серії казна асигнувала значні на ті часи засоби 500 тисяч рублів. На ці кошти за кордоном для заготівлі державних паперів були придбані папір, фарби і нова перфораційна машина. Зазначимо, що жалування у 500 рублів отримував у 1900 році генерал царської армії. На ці гроші можна було придбати пару роялів відомих марок або доброго коня. Легковики тоді коштували близько 2000 рублів. Ми маємо, що на 500 тисяч рублів можливо було купити 250 легкових автомобілів. Зрозуміло, що зараз Росія, як і російська держава у 1909 році, витрачає великі кошти на пропаганду свого вже монарха Путіна. Нічого не змінилося в політиці держави. Опис: 16 марок неповна серія гашених та 7 марок чистих. Перше Петро І. Чисті, без клею. Клею немає. Олександр 3. Невелике пошкодження бумаги спереді. Чисті з клеєм. Петро І в молодості. Чисті без клею. Чиста марка без клею. І також така ж ще одна. Микола II, 7 копійок. Чисті з клеєм. Та чиста клей з наклейкою. От наклейка.
В інших своїх відео я багато розповідав цікавої інформації про Романовську серію 1913 року. Наприкінці відео будуть посилання. Якщо сподобалось відео, ставте лайк і підписуйтесь на мій канал. Тримаємось, вистоїмо, слава Україні!